Будь вірним у малому, і Бог довірить тобі більше. Євангеліє від Луки, глава 16, вірш 10. Вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому. Пояснення. Ці слова Ісуса вчать нас, що духовна зрілість починається не з великих справ, а з вірності у малому, у праці, в молитві, в чесності, у відносинах. Коли людина сумлінно виконує навіть непомітні речі, вона готує своє серце до більшої Божої довіри. Той, хто вчиться бути праведним у малому, зможе не зрадити істину і у великому. Молитва. Господи, дякую Тобі за все, що Ти мені довіряєш, навіть за найменші справи мого життя. Навчи мене бути чесним і вірним у кожній дрібниці, щоб моє серце залишалося чистим перед Тобою. Даруй мені мудрість і силу виконувати все так, як для Тебе, і бути гідним більших благословень. Амінь.